Рятувальник – це людина, яка у найважчі хвилини дарує надію та впевненість.
Рятівники, рятівниці останнім часом плідно співпрацюємо. Не було таких завдань, з якими б ми з вами разом не впоралися. Ми дуже поважаємо вас і бажаємо вам здоров'я. Це найголовніше в нашому житті з вами. Дякую. Слава Україні!
Дати миру, добра, злагоди, щоб кількість виїздів дорівнювала кількості повернень, негараздів, побільше радості, швидкого закінчення цієї війни. Велика дяка, пошана і низький уклін місцевому органам влади, зокрема військовій адміністрації. Ви всі круті, ми з вами ще сильніші, ще потужніші. Слава Україні!
Нагороджується Ковальчук Павло зробити світ безпечнішим.
Ви наші рятувальники, рятувати від пожежі надію нести. Рятувальний квартал.